Всім салют, ви попали на відос, де ми з вами будемо качати нашу спиночку.
Gonna need a miracle, wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
А фішка в тому, що я цей відос вже зняв і він вийшов пушечний. Я чудово відчуваю нашу спину. Тому, якщо ти давно займаєшся, давно не можеш ніяк відчути спину, не можеш її накачати, думаю, цей відос тобі допоможе. Тому це я тільки почав займатися, тільки сьогодні написав під себе, сидів на один день, написав спина біцепс, буду писати далі на інші м'язи. Тому сьогодні спина біцепс, але в цій частині буде тільки спина, тому що відос вийде довгий, а от зараз я ще буду знімати відос на біцепс, і ти його побачиш тут в наступній частині. Тому хватить чекати, летим качати нашу спину. Так, і почнемо ми з наших підйом гантелі на спину. Ось так ми стаємо. І цією тянемо. Отут фоточка буде. Я буду вам показувати тільки один підход. Один підход легкий і один підход важкий. Тому що в мене зараз іде з 15 кг, два підходи і потім два підходи вже 20 кг. Тому покажу вам начальний підход, як відчувається спочатку, і останній підход, після останнього підходу, як я себе відчуваю і як я відчуваю наші м'язи спини. Тому поїхали. Стали. Взяли цю і пішли. Повільно відпускаємо. Підняли, зажали, відпустили. Тягнемо наш м'яз. Ну що я можу сказати стосовно начального підходу? Непогано. Вагу взяв така, як і повинна бути. Уже спину тільки початок і вже відчуваю, що вага чудова. І ще знати, що ми ще докинемо 5 кг, то це на добивочку останні підходи до отказа буде саме то. Сказати, два підходи закінчилось по 15. Ми докинули вагу, зараз у нас вага 20. І можу сказати, що відпочинок на 2 минути між підходами. І що два підходи оце на спину, гантель, і я чувствую, що спина вже по чуть-чуть включається, ми вже відчуваємо. Тому підход наступний 20 кг. Let's go! На 8.
Так, ну що, ми закінчили з нашими тяги гантелі. Далі в нас тяга штанги в наклоні. Тому 2 минути відпочинок і накидуємось. Нахилились і... Ну таке. Докинути ще можна. Ну, у нас ще два підходи зараз з такою вагою. Потім ще десятку докидаємо, то думаю, буде саме то. Ну що, у нас останній підхід з нашою штангою. Вагу ми вже підняли на 10, тому останній підхід і поїхав. Що можу сказати? З нашими підйомами штанги в наклоні ми теж закінчили. Так, далі у нас іде той же підйом штанги нашої, но якщо у нас зараз хват був ось такий, то зараз у нас хват ось такий. І цим самим ми будемо добивати наші плечі. І починаємо з двадцятки, потім знову докидуємо десятку. Сказати чесно, тільки початок спини, ну можна сказати вже кінець. А я вже засмучився. Засмучився! А я вже, як це сказати? Уставший? Ну і поняли, так, ладно. Так же само. Помагаємо. Оп, підняли, нагнулись і... Так, далі в нас наша тяга блока. І тут мені подобається, саме більше я тут відчуваю спину і дивіться, багато хто тягне ось так, не нагинаючи. Я відео бачу, отак тягнуть, не знаю. Мені більш подобається, більш ефективніше, більше амплітуда, коли я нагинаюсь, я ось так лягаю, і я повністю не лягаю, тому що я взявся за блок. І оп, відпустив. Оп, потягнув, натягнули, підтягнули, відпустили. Отак мені більш ефективніше. Ось це щось буде цікаво, тому що ось зараз в мене був підход цією вагою. І знаєте що? Я ледь-ледь його потягнув. І зараз ви побачите, це останній підход на спину. І на сьогодні спину ми з вами закінчуємо. І це останній підход, і давайте його. Він має бути на 8. Надіюсь, я хоч 8 підніму, а якщо будуть сили підняти більше, то газанем до отказа. Тому останній підход на спиночку. До отказа я вже не можу отак стояти, бо спина болить. Поїхали, let's go! Звісно, без музики. І думаю, що сюди музику теж я не вставлю, щоб ви відчули цей звук. Ви почули, як я зараз буду плакати, коли буду тягнути. Тому поїхав. Так. Так, стали, ножки потягнули сюди, щоб... І... О.
12 є! Ну що, шановні, надіюсь, мене чути. І на цьому моменті ми закінчимо наш відос. Тому що я так подумав, цей відос я поділю на дві частини. Одна частина буде це спина і одна частина буде біцепс. Тому побачимося з вами в новій частині за біцепс. За біцепс. Буду вдячний вам за ваші лайки, за ваші коменти. І напишіть, як вам мій день спини по новому підходу, нова тактика, нове заняття, все нове. Я ще не займався по ній. Тому буду вдячний вам за ваші думки, а ми побачимо з вами в наступній частині.